Ну, після такої емоційної активної розмови повертаємося до наших таких поточних подій.
І знову на щось емоційне, бо зараз буде емоційне.
Емоційне. Ну, давай на емоційне. Отже, російський танк підірвався на українських мінах. Опісля екіпаж росіян діяв досить хаотично і вийшло так, що по ходу руху назад вони підривалися на власних мінах. Зафільмували це видовище бійці підрозділу Shadow.
Shadow.
А давайте і ми подивимось.